Рак. Ох, як же будь з коханням. Дивіться, рушничок діда Нестора. Була на дачі, забрала мережка, да? Ручна робота, його енергетика. І пісня вспоминається сразу. І на том рушничкові оживе все знайоме до болю. Ви знаєте ці слова. І так і я, мене сльози на очах. Я тепер, він в мене буде на столі лежать. За, тепер з ним не розстанусь, з цим дідовим рушничком. І так, раки, двадцять двадцять четвертий рік. Як же будь з коханням? Дивлюсь з вами, народна відьма. Ядюся, Ягуся, ух, яга ще та українська. тридцять років помагаю людям. Каламутьте, каламутьте воду, бо ви правильно робите. Ви в безпеці, ви правильно робите, що розбираєте в своєму коханні, бо там не все чисто. Вода каламутна ж. Так що правильно ви що й гадаєте на нього, і так само соколики на неї. Правильно, що ви знаєте правду, бо там не все чисто. У вас появиться два жениха, і одних же ж ніде не діться. Будьте обережні, бо тут треба вибирати не серцем, а умом. Все рівно, все спокійно. Два зайця. Будьте уважні, кого з вас вибере серце. двадцять двадцять четвертий рік. Нема одиночества у вас. Немає самотності і немає вінця безбрачя. Мої найкращі, перестаньте вірити в ерунду. Вінець безбрачя зустрічається на тисячу жінок в одної або в дві. А у вас усіх, да, вінець безбрачя? Не вірте! Нема ні в кого серед моїх підписників вінця безбрачя. Я б це сразу замітила. Ви переможець. Переможець в усьому. Ну, я дивлюсь на кохання. Іде на коні з кубком. Віне, вінок лавровий переможця. Значить, те, що ви кого добиваєтеся, коханої або коханого, він буде ваш. І це неотступно. Раки, вони чувствують інтуїцію, в них все виходить, знаєте, вони сразу десять разів почувствуються, потім будуть тільки робити і дійствувати. Отак. І ви до, до тих пір будете вибирати, ось, поки ви все-таки виберете того, хто вам треба. Ви не будете одинокі. Одиночество зовсім вам не паде. Ні. Ні, ні, ні. Тим більше, знаєте, як ще це, хто в парі сім'я, то все добре, бачите, буде з дитиною. Це зоряниця. Зоряниця – це дуже гарна карта теж, яка майбутнє вам пророкує гарне з дитиною. Бачите, гарно у вас. А якщо хто не замужем або не женаті, от ваш обранець буде дуже, дуже гарно ставитися до вашої дитини. Дуже гарна карта, дуже потужна. Це, знаєте, добробут, злагода, мрії, які здійснюються.
Ну, як же буде вам з коханням? Ох, буде багато вісточок вам гарних, бо ви напиваєтеся води ключової, чистенької. Да, прегради є, бо камні є. Але ж доріжка така, ви прийшли сюди і ножки босі. Дивіться, в якій чистесенькій воді ви ножки мочите. Скільки до вас вісточок летить за цей рік гарних. Може, у вас знайдеться той, хто в полоні, може, і прийде додому, може, знайдеться той, хто безвісті пропавший, або той, хто дуже довго не міг приїхати у відпустку, приїде. двадцять двадцять четвертий рік для вас рік пари вашої. Ви самотня не будете, бо ви переможець. Раки, соколики, ластівочки, бо це проігрується до вас з вами, народна відьма Ядвіга, дідовий рушник. Ви знаєте, тут все так мені розказує, так показує. Я прям бачу оце в рак, у раків, як в них будуть складатися події. Знаєте, дуже чітко раз, два появилися, вибрали і вже сім'я. Отак. І довголіття. Карта довголіття. От класні карти. Як оце випадає довголіття, я така рада, бо це людям, сам, людям саме головне — це здоров'я, це життя, саме цінне, да? Дідові карти, да. Ваша, це будуть ліки для вашої душі. Психія – це душа. Ліки для душі, щоб ви були в парі, адже кохання – це головне. Кохання – це головне. І ви двадцять двадцять четвертий рік вже одиноким не будете, дивлюся ще по цих картах, тільки не люблю, коли вони перевернуті. Дід Нестер, скажи, підскажи, на твоєму чарівному рушничку. Підскажи, чи будуть раки в парі двадцять двадцять четвертий рік. Бистро, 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 швидко. Дай будете сідати за переговори, говорити, як вам жити далі, чи жениться, чи заміж виходить. От будете вирішувати. Пара сто процентів, да.